Army B T S U A презентує Run B T S, тридцять шостий епізод. Чий кімчі найсмачнющий. Друга частина. Знайома місцина. Білка замкнена в саду. Таке не розвиднеш. Та ти шо? Я так і знав. Як справжній профі. Гливке? Не сподобалося? Наче не доколапуцали. Тут є обмеження, отже ж пика не дотика. Чи нам чпокнути у дзвіночок? Скубани боком. Газова тарахтілка. Пам'ятай, тобі доведеться це покласти до рота. Ріж, кажу, рубай та мели. Хьон, що це за істота? Я вважаю її сумішшю. Диви. Та йо-майо! Гарний розмір. Зможу це закалапуцяти. Можна змішаю. Чи я геть пропащий? Якого тірамісу? Де ці останки чесночини? Хьон, вимагаю твого втручання. Постукайте по яйцю, воно має відповісти вам. Ти що, посварився за кулістом? Це не десять. Дав вже Бог помічника. Перевірочка. Не борщ, це точно. Цибулевий цвинтар. Благаю, залиш це смачним. Цей дощ надовго. Потребую твого рота. Тільки не лизнув ще. Тобі цибуля очі затрусила. Це тільки сусідам на поминки. Воно росте та пухне. А, вугілля як насіння, воно ж гаряче. Стривай, чекай, посунься. Та зникнеш ти. Все слиною заляв на... Не підійде.
Не підойде.
Не підійде. Не підойде.
Оце лякалку хапанув. Шуга, диви, як вмію. Бери руцями мац-мац. Зараз я їх обхосочу. Ти вже скуштував цієї лемезди? Намджуні тільки тихо. А якщо оце зайве вже там, то витягни його звідти. І що мені його ковбаскою поманити? Об'явка. Гаряче не буває сирим. Чонгукі, погодуй пташку Божу з долоньки. Не для тебе не нажера, тата серденько обсмажу. То займи рученята. Саме так. І чим їх зайняти? Що це за липуча мішанина? Щось роблю, а що саме? Хто зна. Все це таке епічне. Що? Бісова ничка. Джин влаштовує свою медузу. Господь кухонного таймеру. Та рухай поршнями. Як оживити цю медузу? Все по феншую. Не розтраться на додатки. Невмовний? Він ніколи не дає мені... Хрен бруле. Що? Бона страна. Що? Що ти верзеш? Звукорежисер, прийом, прийом, на зв'язочку зозуля. Ку-ку-ку-ку, я чутно. Він підморгує. Що воно за знак такий? А, а тепер танець з бубном. Де ти бачив італійця з кусманом сала? От чого їм не вистачає? Жерти то свиняче діло. Засвідчую. Дожовувати та ковтайте. Хіон, спробуй гладіолус, бо він сумує без уваги. От нащо так з дитинкою? Склади ротика докупи. Не можу домовитися з крантиком. Run B T S! Отож бо й воно. Кажу, як на сповіді. Минулої ночі я мріяв. Ні, ну як серпом по галушках. То що це було? Та щоб тебе таргани у шафу занесли та й лякали вусами до гикавки. А, це багато чого пояснює. Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Всіх любимо. Файтін!